У наш час село вже давно перестало бути лише місцем, де вирощують для себе городину і тримають кілька курей чи поросят для домашніх потреб. Сьогодні земля – це не просто засіб виживання, а справжній ресурс, який може приносити стабільний прибуток тим, хто підходить до справи з розумом. Світ змінюється швидше, ніж будь-коли, і ці зміни торкаються навіть найвіддаленіших куточків нашої країни. Те, що ще 5 років тому вважалося вигідним і надійним, сьогодні може виявитися безперспективним. Ринки переповнені, ціни коливаються, конкуренція росте, але разом із тим відкриваються нові можливості для тих, хто вміє бачити трохи далі за сусідський паркан. Саме тому зараз надзвичайно важливо планувати свій городній чи фермерський сезон не наосліп, а з урахуванням ринкових тенденцій, досвіду минулих років і реальних перспектив заробітку. Багато хто, особливо старшого покоління, звик діяти за звичкою, садити те, що садили батьки й діди, не задумуючись, чи є сенс у цьому з точки зору прибутку. Та часи змінилися. Якщо колись достатньо було просто зібрати урожай і відвести його на базар, то тепер важливо знати, чого саме хоче покупець, коли і за яку ціну він готовий купити ваш товар, і як зробити так, щоб цей товар дійшов до нього в найкращому вигляді. Для тих, хто мислить не лише категоріями «посадив, виросло, продав», а хоче зробити з господарства джерело стабільного доходу, планування сезону – це перший крок до успіху. Без нього ви ризикуєте опинитися серед тих, хто восени рахує не прибутки, а збитки. Ще одна причина, чому сьогодні потрібно мислити стратегічно, це коливання ринку. За останні роки Україна пережила справжні гойдалки в аграрному секторі. Один сезон полуниця коштує як золото, інший її віддають майже за безцінь. Те саме з картоплею, часником, помідорами. Здавалося б, важко щось спрогнозувати, але насправді певні закономірності є, і якщо придивитися уважніше, вони стають очевидними. Наприклад, культури з коротким циклом і швидким обігом коштів завжди виграють у кризові періоди, а ті, що потребують довгих років очікування, дорогого догляду і великої площі, навпаки, стають тягарем. Саме тому 2026 рік може стати вирішальним для багатьох господарів. Хто зробить правильні висновки, той втримається і навіть розшириться, а хто діятиме за старими шаблонами, ризикує залишитися на узбіччі. У цьому контексті варто згадати про ще один важливий момент – ринок споживача. Українці навіть у невеликих містах почали дедалі більше цінувати свіжу, натуральну місцеву продукцію. Люди хочуть бачити, хто виростив їхні овочі чи ягоди, знати, що це не імпорт, не теплична хімія, а вирощене своїми руками на рідній землі. Ця тенденція відкриває величезні можливості для дрібних фермерів і городників, які можуть будувати репутацію на якості, чесності та стабільності. У великого виробника все поставлено на потік, а дрібний господар може дозволити собі увагу до деталей, індивідуальний підхід, живе спілкування з клієнтами. І саме це ціниться найбільше. Тому кожен, хто працює на землі, має розуміти: навіть кілька соток можуть приносити дохід, якщо ними займатися з головою. Звісно, не можна говорити про перспективи без урахування природних і регіональних особливостей.
Україна велика і різноманітна. Те, що чудово росте на півдні, не завжди приживеться на Поліссі чи в Карпатах. Але водночас є культури, які виявили себе універсальними, придатними для вирощування в різних кліматичних умовах. І саме вони стають базовою основою для більшості дрібних господарств. На прикладі Полісся ми побачимо, як ці культури дають можливість не лише забезпечити родину свіжими продуктами, а й створити справжню міні-ферму, що стабільно приносить прибуток. І тут не треба мати великої техніки чи гектарів землі, достатньо бажання, знань і системного підходу. Земля віддячить тому, хто працює з розумом, а не навмання. Ще одна істина, яку підтверджує досвід – прибутковість не завжди залежить від розміру площі. Часто дрібні господарі, які працюють на кількох сотках, мають вищий відсоток чистого прибутку, ніж ті, хто орендує десятки гектарів. Причина проста – менші обсяги легше контролювати, простіше обробляти і якість продукту виходить вищою. А якісний товар завжди знайде покупця, навіть коли ринок переповнений. До того ж, дрібні виробники більш гнучкі, вони можуть швидше змінювати напрям, експериментувати з сортами, реагувати на зміни попиту. Велике господарство рухається повільно, як корабель, а малий підприємець на землі – це човник, який легко маневрує між хвилями. Плануючи сезон 2026 року, слід враховувати не лише ринкові тренди, а й власні сили. Не потрібно гнатися за всім одразу, копіювати чужий успіх чи хапатися за модні культури, про які говорять у соцмережах. Часто такі модні напрямки закінчуються розчаруванням, бо вони вимагають великих вкладень і терпіння, а результат приходить не одразу. Розумніше обирати ті культури, які вже перевірені роками, які мають стабільний попит і не потребують надмірних витрат на старті. Саме з них починають усі успішні господарі, і саме вони стають основою будь-якої прибуткової справи на землі. Недарма кажуть, найкраща стратегія – це стабільність і послідовність. Сьогодні українське село стоїть на роздоріжжі. З одного боку, важка економічна ситуація, зростання цін на паливо, добрива, насіння, з іншого – величезний потенціал, адже попит на якісну сільську продукцію тільки росте. Люди повертаються до землі, шукають у ній стабільності і сенсу. Все більше молодих родин переїжджає з міст у села, купує старі хати, обробляє паї, і це добрий знак. Земля знову стає джерелом сили і достатку. І щоб цей рух не зупинився, треба ділитися досвідом, розповідати, що реально працює, на чому можна заробити, а від чого краще відмовитися. Не теоретично, а практично, на реальних прикладах. Тому наша сьогоднішня розмова – це не просто перелік культур і суха статистика, а щира спроба допомогти тим, хто хоче перетворити свій город на маленький, але стабільний бізнес. Ми поговоримо про культури, які приносять прибуток навіть у несприятливих умовах, про те, як правильно розподілити ресурси, що вирощувати для швидкого обігу коштів, а що для стабільного доходу. Головна мета – показати, що навіть на кількох сотках землі можна побудувати справу, яка годуватиме вас і вашу родину роками. Адже, як казали наші діди, земля дурня не любить, але розумному дає з лишком. І саме з цього усвідомлення починається будь-який успіх на селі.
Якщо говорити про прибутковість вирощування культур у сезоні 2026 року, то треба дивитися на все не лише з боку врожайності, а й з точки зору попиту, стабільності збуту та окупності витрат. Бо сама по собі кількість зібраних кілограмів нічого не означає, якщо цей товар потім нікому не потрібен або його доводиться віддавати за безцінь. Саме тому сьогодні я хочу детально зупинитися на п'яти культурах, які, за моїм практичним досвідом, мають найбільший потенціал для отримання стабільного прибутку навіть у невеликому господарстві. Йдеться про полуницю, помідори, молоду картоплю, часник і перець. Ця п'ятірка не випадкова. Вона сформувалася на основі багаторічного досвіду, аналізу ринку та спостережень за тим, як поводяться ціни протягом останніх сезонів. І що важливо, усі ці культури можна вирощувати на відкритому ґрунті, без надмірних вкладень у теплиці чи складну техніку. Почнемо з беззаперечного лідера – полуниці. Вона вже багато років утримує перше місце серед культур, які дають швидкий фінансовий результат. Головна перевага полуниці – подвійний прибуток. З одного боку, це реалізація свіжої ягоди, а з іншого – продаж саджанців. Навіть маючи невелику площу, скажімо, 5-6 соток, можна закласти плантацію, яка дасть результат уже наступного сезону. Якщо використовувати якісний, оздоровлений посадковий матеріал, облаштувати просту систему крапельного поливу і забезпечити мульчування, то перший урожай можна отримати вже через 8-10 місяців після посадки. Це колосальна перевага, бо більшість культур потребують щонайменше двох сезонів, щоб вийти на стабільний рівень прибутку. Полуниця ж культура швидкого обігу. Якщо правильно організувати процес, можна отримувати дохід уже в перший рік. І головне – не забувати про розсаду. Багато хто недооцінює цей напрям, а даремно. Продаж саджанців часто дає навіть більший прибуток, ніж сама ягода. Добре укорінений кущ, викопаний восени чи навесні, коштує від 7 до 10 гривень. А якщо вирощувати касетну або стаканну розсаду, то ціна зростає удвічі. Це особливо вигідно для тих, хто має вільний час восени, коли основні роботи завершено. З кількох маткових кущів можна наростити сотні саджанців і отримати непоганий дохід, не маючи великих площ. Друга культура, яка міцно тримає позиції, це помідори. Вони універсальні, підходять для вирощування майже в усіх регіонах країни і мають стабільний попит на ринку. Якщо підібрати правильні сорти, можна отримати хороший врожай навіть без теплиці. Сучасні гібриди дають великі плоди, стійкі до хвороб і чудово почуваються на відкритому ґрунті за умови регулярного поливу та підживлення. Помідори цінують за смак, зовнішній вигляд і придатність до транспортування. У сезоні 2025 року помідори показали себе однією з найбільш рентабельних культур. Середня ціна трималася на рівні 45-60 гривень за кілограм, а врожайність з однієї сотки коливалася від 300 до 400 кілограм. Навіть прості підрахунки показують, що при правильній агротехніці можна отримати прибуток у кілька разів більше, ніж від тієї ж площі під картоплею. До того ж, догляд за помідорами фізично легший, не треба копати, носити важкі мішки чи боротися з жуками, як у випадку з картоплею. Головне – регулярно пасинкувати, підв'язувати і проводити профілактичні обробки від фітофтори.
Якщо поставити все на потік, навіть кілька соток томатів можуть стати основою для хорошого заробітку. Особливо вигідно вирощувати помідори, коли є вихід на місцеві ринки або можливість продавати через соцмережі чи прямі замовлення. Люди завжди шукають домашній смачний помідор, не схожий на пластиковий магазинний. Третє місце в нашому списку займає молода картопля. Вона справжня класика, без якої не обходиться жоден город. Хоча багато хто вважає, що на картоплі вже не заробиш, насправді все залежить від часу посадки та технології. Якщо використовувати біле агроволокно, підбирати ранні сорти, такі як Рів'єра, Белароза чи Колета, можна отримати врожай уже наприкінці травня, початку червня, коли ціна ще висока. Саме рання картопля дає можливість заробити, бо вже в липні ринок переповнюється і ціна падає вдвічі. Тому головне завдання – вийти на продаж раніше за інших. Для цього потрібно підготувати ділянку восени, внести добрива, перевірити дренаж і, як тільки дозволяє погода, висаджувати. Якщо на Поліссі іноді ще лежить сніг у квітні, то посадку можна починати під плівку або агроволокно. Це створює мікроклімат, захищає від заморозків і прискорює розвиток рослин. У середньому зі сотки можна отримати 250-300 кг ранньої картоплі. Якщо продавати її по 60-80 гривень, дохід виходить від 15 до 20 тисяч гривень. Так, роботи чимало – копати, сапати, поливати, але результат того вартий. До того ж, картопля дає ранній обіг грошей, які можна одразу інвестувати в інші культури, що достигають пізніше. Це дозволяє господарству працювати без перерви і не чекати осені, щоб побачити перший прибуток. На четвертому місці стоїть часник. Ця культура не потребує великих зусиль, але вимагає уважності. Головна її перевага – стабільна ціна. Навіть коли інші овочі дешевшають, часник тримається на рівні 120-160 гривень за кілограм. А якщо мати свій посадковий матеріал і не купувати насіння щороку, то собівартість падає до мінімуму. Озимий часник висаджують восени, і вже в липні він готовий до збору. Таким чином, ви отримуєте врожай у період, коли ще є попит, але ринок не перенасичений. На трьох сотках можна виростити кілька сотень кілограмів якісного товару, а це відчутний прибуток навіть для невеликої родини. До того ж, часник добре зберігається. Його можна не продавати одразу, а тримати до зими, коли ціна традиційно зростає. Головне – вибрати правильний сорт і не забути про підживлення навесні, коли рослини виходять із зимівлі. Ще одна перевага часнику – це стійкість до шкідників і холодів. Він витримує зиму без втрат і не потребує постійного нагляду. Тому для тих, хто працює на землі самотужки, це ідеальна культура. Посадив восени, і майже до літа можна не турбуватися. П'яте місце заслужено отримує перець, хоча він трохи вибагливіший до погодних умов, але за правильного догляду дає чудовий результат. Особливо вигідно вирощувати середньостиглі та ранні сорти, які можна реалізувати разом із помідорами. Перець і помідори часто продають у парі. Це класична овочева комбінація, яку беруть і для салатів, і для консервації. Вартість хорошого солодкого перцю тримається в межах 70-100 гривень за кілограм, а з сотки можна зібрати до 200-250 кілограм. Це гарна прибутковість, особливо якщо реалізовувати через прямі продажі або невеликі магазини.
Єдине, що варто враховувати, перець потребує тепла, тому його треба висаджувати після остаточного відступу холодів і бажано під тимчасове укриття. У перший період росту він чутливий до вітру і різких перепадів температур, але згодом набирає силу і активно плодоносить. Якщо доглядати правильно, підживлювати органікою і не допускати пересихання ґрунту, плоди будуть великими, соковитими, товстостінними, саме такими, які добре продаються. Виростити хороший перець – це вже мистецтво, але воно швидко віддячує тому, хто вкладає душу. Окрім цієї п'ятірки, можна виділити ще кілька культур, які варто розглядати як додаткові напрямки. Це зелень, цибуля на перо, кріп, петрушка, але їхня прибутковість сильно залежить від клімату та можливостей збуту. У південних регіонах, де теплі зими і можна вирощувати зелень у відкритому ґрунті майже цілий рік, вони дають відмінні результати. А от на півночі, де морози тримаються до весни, опалювані теплиці роблять цю справу занадто затратною. Тому я рекомендую зосередитися саме на тій п'ятірці, яка перевірена і стабільна. Кожна з них має свою специфіку, але всі разом утворюють збалансовану систему, де одна культура підтримує іншу. Полуниця дає перші гроші, картопля – обіг капіталу, помідори і перець – основний дохід у середині літа, а часник – стабільну підтримку восени. Така схема дозволяє працювати цілий рік і не залежати від примх ринку. Головне, що варто пам'ятати, успіх у городництві – це не випадковість, а результат системної праці і правильного вибору. Кожна культура має свої сильні сторони, але лише в комплексі вони створюють стабільний дохід. Земля – це не лотерея, а точний розрахунок. І хто вміє рахувати, той завжди залишиться у виграші. Жодна теорія не варта нічого без реального досвіду. У сільській справі все перевіряється не на словах, а на землі. І найкращі поради народжуються саме там, серед грядок, у спеку й дощ, коли ти сам бачиш, що працює, а що лише гарно звучить у книжках. Тому зараз я хочу поділитися тими прикладами з життя, які справді показують силу народних методів і перевірених підходів до вирощування прибуткових культур. Бо, як казав мій дід, земля все пам'ятає, кому як віддячити. І він мав рацію. Якщо працюєш душею, спостерігаєш, робиш висновки, то земля обов'язково відповість урожаєм. А коли ставишся до неї абияк, вона мовчки покаже, що час учитися. Почнемо з полуниці, бо це найяскравіший приклад, як старі й нові підходи можуть поєднуватися. Ще наші бабусі вирощували полуницю без жодних добрив, просто в рядках між іншими культурами. Тоді вона була дрібна, кислувата, але ароматна, і на ринку її розбирали миттю. Сьогодні ситуація інша. Люди хочуть велику, солодку ягоду, яка добре зберігається і виглядає привабливо. І тут на допомогу приходить правильна агротехніка. Один із найефективніших способів, який давно практикують на Поліссі – мульчування. Раніше для цього використовували солому, стару траву чи навіть хвою з лісу. А тепер дедалі більше господарів переходять на чорну плівку або агротканину. Завдяки цьому ґрунт довше зберігає вологу, бур'яни не ростуть, а ягода завжди чиста. Але головне – економія часу. Мій знайомий із сусіднього села, дядько Петро, має всього 10 соток полуниці, але завдяки грамотному догляду він заробляє більше, ніж деякі фермери на гектар.
Його секрет простий: усе зроблено за розумом. Система поливу, підживлення натуральними настоями з кропиви, контроль за вусами. І він завжди повторює: полуниця любить чистоту і порядок. І це справді так: коли все зроблено вчасно, урожай не змусить чекати. А тепер приклад із помідорами. Здавалося б, що може бути простіше: посадив, полив, зібрав. Але саме тут народна мудрість відіграє вирішальну роль. У нашому селі давно відомо правило: помідор не любить поспіху. Якщо висадиш у холодну землю, не буде толку, тільки мучитимеш рослину. Мій сусід Василь, досвідчений городник, завжди чекає, поки земля добре прогріється, і тоді висаджує розсаду. Він не користується складними добривами, робить настій із попелу, додає трохи курячого посліду і збризкує кущі відваром із часнику, щоб відлякати фітофтору. Здається, просто, але результат вражає. Його помідори завжди червоні, міцні, солодкі. Він каже, що головне – не жаліти часу на пасинкування. Це народна порада, яку часто ігнорують. Але якщо регулярно видаляти зайві пагони, кущ краще дихає, не гниє і віддячує більшими плодами. І ще одна хитрість. Замість того, щоб постійно поливати, Василь мульчує землю скошеною травою. Так волога зберігається довше, а бур'яни не проростають. Здається, дрібниця, але вона зменшує працю вдвічі. Про молоду картоплю я можу говорити без кінця, бо це, мабуть, найпоширеніша культура серед поліських господарів. Але навіть тут є свої секрети. Старі люди казали: хто перший посадить, той перший і заробить. У цьому вислів уся суть. Якщо посадити рано, під агроволокно, можна вийти на ринок тоді, коли картоплі ще немає, і продати по найвищій ціні. У 2023 році я особисто перевірив це на практиці. Посадив два невеликі рядки під біле агроволокно, використав сорт «Рів'єра» і вже наприкінці травня копав перші кущі. Ціна на базарі тоді трималася на рівні 75 гривень за кілограм, а через 2 тижні вона впала удвічі. Це класичний приклад, як знання термінів і трохи ризику приносять результат. Ще одна порада, яку я колись почув від старого механізатора: не поспішай копати всю картоплю відразу. Продавай поступово, поки вона ще молода, бо саме молода приносить найбільше. А що залишиться, можна викопати пізніше і залишити для себе. Це дозволяє розтягнути сезон і отримати більший прибуток. Також не можна забувати про попіл. Багато хто використовує хімію, а я вже п'ятий рік посипаю картоплю деревним попелом під час посадки. Це природний захист від гнилей і жуків. І земля після такого добрива легша, пухка, живіша. З часником історія зовсім інша. Тут головне дисципліна. Його треба садити вчасно, глибше, ніж здається, і не забувати про розпушування навесні. Старі люди на Поліссі завжди висаджували часник на Покрову, коли земля ще тепла, але вже не гаряча. Казали: посади на зиму, матимеш удачу влітку. І це правило працює донині.
Мій батько колись ділився досвідом: якщо перед посадкою зубчики замочити на кілька годин у розчині солі та марганцівки, вони будуть стійкішими до грибкових хвороб. Це проста, але дієва профілактика. А ще часник не любить застою води. Треба садити на гребенях або підвищених ділянках, щоб навесні тала вода не стояла. Ці поради, можливо, звучать буденно, але саме вони рятують урожай у холодні сезони. І що цікаво, часник не вимагає особливого догляду. Посадив восени, підживив навесні і вже в липні маєш товар. Багато господарів з мого села тримають часник як резервну культуру. Коли рік невдалий для помідорів чи полуниці, часник виручає. Його ціна майже ніколи не падає нижче собівартості, і він добре зберігається до весни. Саме тому старші господарі кажуть: хто має часник, той не голодний. Тепер кілька слів про перець. Це культура, яка вимагає терпіння. У дитинстві я пам'ятаю, як моя мама кожної весни вирощувала розсаду на підвіконні. Тоді ще не було пластикових стаканчиків, користувалася коробками з-під молока. Сіянці росли повільно, але мама щодня перевертала їх до світла, підливала теплою водою, і в червні ці кущики висаджувалися у відкритий ґрунт. Здавалося, дрібниця, але цей домашній догляд давав плоди. Перець ріс міцний, товстостінний, з блиском. Коли його виносили на базар, люди стояли чергою. І тепер, коли я вирощую перець сам, завжди згадую ці мамині поради. Головне – не поспішати. Якщо висадиш у холодну землю, перець довго сидітиме і не рушить у ріст. А якщо висадити після остаточного тепла і замульчувати, то він швидко набере силу. Ще один народний секрет – підживлення золою. Зола дає калій, а саме він відповідає за товщину і солодкість стінки плоду. У кого ґрунт важкий, радять додавати трохи піску в лунку. Тоді коріння легше дихає і кущ росте рівномірно. І ще важливе спостереження. Перець добре росте поруч із базиліком і помідорами, бо ці культури взаємозахищають одна одну від шкідників. Такі дрібні хитрощі допомагають зменшити кількість хімії і зберегти натуральність урожаю. Усе це не вигадки і не теорія, це живий досвід, перевірений поколіннями. Бо кожен, хто працює на землі, має свої секрети, свої маленькі відкриття. Один підливає розсаду молочною сироваткою, інший кладе у лунку шкаралупу від яєць, третій поливає настоєм з кропиви. І всі ці способи мають сенс, бо ґрунт – це жива система, їй потрібна турбота, як людині. І якщо з нею дружити, вона віддячить сторицею. Народні методи не втрачають актуальності навіть сьогодні, коли полиці магазинів ломляться від мінеральних добрив і стимуляторів росту. Навпаки, саме повернення до природних засобів показує найкращі результати, бо земля, як і колись, любить простоту і щирість. Не потрібно мудрувати, треба працювати з розумом, як це робили наші предки. Мій досвід і досвід моїх сусідів показує одне: поєднання традицій і сучасності – це найкраща формула успіху. Старі методи дають основу, а нові технології допомагають зекономити час і підвищити якість. Не треба знецінювати те, що працювало десятиліттями. Наші діди не мали хімікатів, але мали спостережливість і терпіння. Вони знали, коли земля дихає, коли їй треба відпочити, коли садити, щоб урожай був рясний. І цей досвід треба берегти, бо саме він робить господаря справжнім, а не просто користувачем ділянки.
Кожен, хто хоч раз відчув радість від першого врожаю, знає: це не лише гроші, це ще й гордість. І ця гордість передається з покоління в покоління. Підбиваючи підсумки, варто ще раз наголосити: заробіток на землі – це не міф і не рекламна обіцянка, а реальність, доступна кожному, хто готовий працювати системно, рахувати і аналізувати. 2026 рік, як показують тенденції останніх сезонів, стане роком розподілу між тими, хто працює за старою звичкою, і тими, хто мислить стратегічно. І перемагатимуть, безумовно, другі. Бо сьогодні вже недостатньо просто посадити городину. Треба розуміти ринок, час, собівартість, мати гнучкий план і запасний варіант на випадок невдачі. Земля – це не тільки праця руками, а ще й розрахунок головою. І саме той, хто зуміє правильно з'єднати ці дві складові, матиме результат. Перше, на що слід звернути увагу при плануванні нового сезону, це диверсифікація, тобто розподіл ризиків. Не можна ставити все на одну культуру, навіть якщо минулого року вона принесла великий прибуток. Ринок непередбачуваний, і те, що сьогодні вигідно, завтра може впасти в ціні. Тому найрозумніше мати кілька напрямків – швидкі, середньострокові та стабільні. Наприклад, полуниця та молода картопля дають швидкий обіг коштів. Вони дозрівають першими, і на них можна швидко заробити, коли ціна ще висока. Помідори та перець приносять основний прибуток у середині літа, коли йде активна торгівля, а часник забезпечує стабільний дохід наприкінці сезону, коли решта культур уже відпрацювала. Такий підхід дозволяє мати прибуток постійно, без великих перерв і не залежати від однієї золотої культури. Це головний принцип, який варто засвоїти кожному господареві. Друге – це раціональне використання площі. У багатьох селян є невеликі ділянки – 10, 20, 30 соток. Але і цього більш ніж достатньо, щоб забезпечити сім'ю і отримати заробіток. Треба лише правильно розподілити землю. Не слід засаджувати все підряд, бо тоді не вистачить ні часу, ні сил на догляд. Краще вибрати кілька культур і зробити все для них ідеально. Якість завжди переможе кількість. Якщо виростете добрий товар, він знайде свого покупця. І навпаки, якщо все зроблено поспіхом, урожай буде, але заробітку не буде. У моїй практиці не раз бувало, що 5 соток доглянутої полуниці давали більше прибутку, ніж 20 соток картоплі. Земля любить точність і увагу. Якщо ви дасте їй усе необхідне – вологу, добрива, догляд, вона віддячить сторицею. А якщо посадити абияк, то ніяке диво не допоможе. Третє, про що варто пам'ятати, це збут. Виростити – це лише половина справи. Треба ще продати вигідно. Сучасні умови відкривають багато можливостей. Місцеві ринки, соціальні мережі, доставка по місту, знайомі клієнти. Хто вміє будувати зв'язки і працює чесно, той завжди має стабільних покупців. Найкраща реклама – це довіра. Якщо люди знають, що у вас чистий, свіжий продукт без хімії, вони самі приїдуть і приведуть друзів. Тому важливо не ганятися лише за кількістю, а дбати про репутацію. Одне добре слово покупця іноді замінює десятки оголошень. І тут дрібний господар має перевагу над великим виробником. Він може особисто спілкуватися з клієнтами, розповідати, показувати, ділитися порадами. Це створює той зв'язок, який у майбутньому перетвориться на постійний дохід. Четвертий важливий момент – аналіз результатів. Багато людей повторюють одні й ті самі помилки з року в рік, бо не ведуть жодного обліку.
А варто лише завести зошит чи блокнот, де записувати, що садили, коли, скільки зібрали, які були витрати і прибутки. Через рік ці записи стануть безцінними. Ви побачите, які культури дали найкращий результат, які варто розширювати, а від яких відмовитися. Це проста, але дуже корисна звичка, бо пам'ять може підвести, а цифри – ніколи. Навіть старі господарі на Поліссі колись мали свої записи: хто що сіяв, скільки зерна лишилося, коли дощі були, коли морози. Це допомагало їм планувати. І нині цей метод працює не гірше будь-якої комп'ютерної програми. П'яте. Не бійтеся вчитися нового. Сільське господарство не стоїть на місці. З'являються нові сорти, технології, способи поливу, системи мульчування. Не треба відкидати сучасні засоби, навіть якщо спочатку здається, що це дорого чи складно. Будь-яке нововведення окупається, якщо підходити з розумом. Сьогодні можна побудувати просту крапельну систему з пластикових труб і пляшок, і вона працюватиме не гірше фабричної. Є безліч відео, порад, схем, які допомагають робити це власноруч. Іноді одна маленька ідея економить десятки годин праці. Головне – не боятися експериментувати, але робити це обережно, не на всій площі, а спершу на пробній ділянці. Тоді помилки не стануть катастрофою. Ще одне важливе правило – не працюйте на виснаження. Земля потребує відпочинку, так само, як і людина. Якщо рік за роком садити на одному місці одну культуру, урожайність неминуче впаде. Тому чергування культур – це не забаганка, а життєва необхідність. Після картоплі добре посадити бобові чи огірки, після полуниці – часник або цибулю. Це дозволяє ґрунту відновити баланс і зменшує ризик хвороб. Народна мудрість каже: «Не муч землю, вона жива», і це правда. Коли дати їй відпочити, вона оживає, стає щедрішою. А виснажена земля мстить бур'янами, слабкими рослинами, низьким урожаєм. Тому треба берегти її, удобрювати органікою, не забувати про сидерати, не лінуватися внести перегній або компост. Це здається дрібницею, але саме з таких дрібниць складається великий успіх. Не менш важливим є підхід до ризику. Кожен сезон приносить свої сюрпризи: то посуха, то надмірні дощі, то шкідники. Повністю уникнути цього неможливо, але можна підготуватися. Наприклад, мати запас води на випадок посухи, мати біопрепарати проти грибкових хвороб, розуміти, коли варто притінити рослини, щоб не згоріли. Той, хто готується наперед, завжди виходить із проблем з меншими втратами. Господар має бути передбачливим, не чекати біди, а діяти на випередження. Це правило перевірене всіма, хто хоч раз пережив невдалий рік. І, мабуть, найголовніше – ставлення до справи. Якщо ви йдете на город із думкою, аби відчепитися, то й урожай буде абиякий. Земля відчуває, коли її люблять. Це не просто слова, це закон, який підтверджує кожен, хто вирощує своїми руками. Коли працюєш із настроєм, з турботою, коли не шкодуєш часу, щоб підв'язати кущ, полити, прополоти, то рослина відповідає вдячністю. І тоді навіть важка праця приносить задоволення.
Бо бачити, як під руками росте те, що ти посадив, це особливе відчуття. Це справжня гордість і внутрішній спокій, якого не купиш за гроші. Тому, завершуючи наш огляд, хочу сказати просто: заробіток на землі – це не казка, але й не легка прогулянка, це праця, уважність і розум. Полуниця, помідори, картопля, часник, перець – це 5 кроків до фінансової стабільності, якщо їх зробити правильно. Але головне – не копіювати сліпо чужі приклади, а знайти свій шлях, бо кожна ділянка має свій характер, як і кожен господар. Спостерігайте, пробуйте, аналізуйте, і земля вам підкаже, що робити. І тоді навіть кілька соток принесуть радість, упевненість і достаток. Адже не дарма кажуть: хто шанує землю, того вона нагодує. І це найточніша правда, перевірена не одним поколінням українських трударів.